Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних матеріалів. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню новинки від Feidal, матеріал Feidal Slim Line. По нанесенню немає нічого важкого, саме основне притримання технології нанесення. По технології все просто. Підготовка стін у нас йде під фарбуванням, далі ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Після повного висихання це шість-вісім годин. Наносимо нашу фарбу, це у нас йде підложка Feidal Innenbasis Farb. Вона у нас йде в чорному кольорі. Також можна використовувати інші кольори в залежності від того результату, який вам потрібно досягнути. Після того, як у нас фарба повністю підсохла, це у нас пройшло двадцять чотири години. Далі ми беремо наш матеріал Feidal Slim Line, він йде в двох базах, відповідно прозорий і також де білий. Ці матеріали ми відповідно взяли, змішали з акриловим металіком Feidal перлина і відповідно ми взяли, нанесли. Тобто в порівнянні на даному зірці дві бази змішані з перлиною. Тому обов'язково дивимося відео, як ми наносили. Матеріал по витратам дуже економний, з одної літри до п'ятдесяти метрів квадратних, також його можна комбінувати з різними декорами. Обов'язково після того, як ми взяли все, нанесли, зробили візерунок, ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення і наносимо захисний шар лаку. Дивимося обов'язково відео, якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся. Матеріал дуже легкий в роботі і нема нічого важкого. Гарного перегляду!
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою, Feidal, акрил, шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення Feidal Акрил Тієв ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення з одної літри вісім-десять квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення шість-вісім годин.
Ми розпочинаємо працювати. Зараз ми наносимо нашу основу. Це у нас де фарба Feidal Innenbasis в чорному кольорі. Наносимо її в два шари. Після повного часу висихання, це у нас де двадцять чотири години, далі ми наносимо наш відповідний матеріал. При роботі на об'ємі використовуємо валики з середнім ворсом. Наносимо фарбу в два шари, між шарами дванадцять годин, повний час висихання двадцять чотири.
Чорну фарбу, відповідно, ми взяли вже нанесли. Залишаємо до повного часу всихання, це у нас де двадцять чотири години. Враховуючи те, що ми наносимо взірець, у нас основа вже була чорна, нам достатньо одного шару чорної фарби. Но при об'ємі на великому, відповідно, коли ми працюємо на великій стіні, обов'язково наносимо фарбу в два шари. Між шарами дванадцять годин, повний час висихання двадцять чотири. Зараз залишаємо, щоб матеріал у нас повністю підсох. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша латексна фарба повністю підсохла, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми беремо наш декоративний матеріал Feidal Slim Line, відповідно, це у нас де новинка. У нас де дві бази, є звичайна безбарвна і біла. В даному випадку ми будемо змішувати з нашою перлиною, акриловим металіком, можна змішувати з любими кольорами, ті, які вам будуть подобатися. Ми взяли, змішали перлину, і на одному, відповідно, на одній ділянці самого взірця буде безбарвна і біла. Це для того, щоб було порівняння при змішуванні, як вони себе будуть поводити на об'ємі. Тому зараз ми беремо безкольорову, у нас вона вже змішана з перлиною, і беремо наносимо. Після того, як ми взяли, нанесли невелику ділянку, у нас матеріал трошки підсох. Зараз ми так само беремо, легенько формуємо наш візерунок. В даному випадку можна залишати в такому вигляді, але так само можна додатково доформовувати. Ми взяли частково сформували наш візерунок. При роботі саме основне наносити все рівномірно. І коли ми вже зробили на великому об'ємі, нам потрібно буде матеріал зафіксувати. Відповідно, саме краще виробник рекомендує просто загрунтувати ґрунтом глибокого проникнення і далі покрити або лаком, або воском. В даному випадку ми потім на відео покажемо, як ми будемо його закривати. Того після того, як у нас матеріал знов трошки підсох, ми так само беремо, відповідно, різними рухами, розформовуємо наш візерунок, робимо його більш ніжнішим.
І так, в даному випадку безбарвну ми вже нанесли з перлиною, зараз так само ми беремо білу. Техніка ідентична, спочатку беремо наносимо, матеріал трошки підсихає, і далі беремо розформовуємо наш візерунок. Ми продовжуємо після того, як ми знову нанесли невелику ділянку, зараз так само беремо, проходимо, розформовуємо наш візерунок. Ми взяли, відповідно, сформували візерунок, зараз так само залишаємо трошки, щоб він підсох, і так само будемо його розформовувати. Особливість в даній техніці ідентична. В даному випадку ми так само наносимо, його формуємо. Коли в нас, відповідно, вже йде задовільний результат, далі ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення, це у нас де feidal ґрунт, і далі будемо захищати його лаком. Тому в даному випадку знову матеріал трошки в нас підсох, і ми так само проходимо фінішний раз, розформовуємо наш візерунок. В даному випадку ми матеріал наш нанесли, залишаємо до повного часу висихання, це у нас дванадцять годин, і далі відповідно будемо наносити нашу ґрунтовку для фіксації матеріалу. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас матеріал повністю просох, у нас пройшло трошки більше восьми годин. Зараз беремо, відповідно, наносимо наш ґрунтовочний шар. І саме основне не накатати на одному місці через те, що коли матеріал ще добре не зафіксований, його трошки можна розмочити. Валік для нанесення беремо середнім ворсом, можна брати одинадцятий, також дехто може використовувати восьмий ворс, не принципово, саме основне нанести все рівномірно.
Грунтовочний шар ґрунту ми нанесли, відповідно, залишаємо до повного часу висихання, це у нас в середньому шість годин. І далі будемо наносити захисний шар лаку. Ми продовжуємо працювати. Після того, як ґрунт глибоко проник і у нас повністю підсох, у нас відповідно візерунок зафіксувався. Далі ми будемо наносити захисний шар лаку. Лак ми використовуємо торгової марки Feidal, він у нас де матовий. При нанесенні ми розбавляємо його на тридцять відсотків, щоб він у нас відповідно був ріденький, наносимо валиком з коротким ворсом. Також можна наносити середнім ворсом, саме основне в даному випадку наносити все рівномірно. Тому обов'язково перемішуємо, розбавляємо і беремо наносимо. В такій техніці ми наносимо наш лак, залишаємо на повний час висихання, це двадцять чотири години, і відповідно наш матеріал Feidal Slim Line повністю готовий до експлуатації, відповідно до миття. Всім дякую за увагу, якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, також підписуйтесь на наші ресурси, Instagram, Facebook, YouTube. До побачення.